Мама несе квіти на могилу сина. Василь був військовим вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Ми приходимо дуже часто до нього на могилу, ми носимо квіти, висаджуємо. Ми лише вже цим можемо йому якби тут поспілкуватися, щось йому принести. Коли він був маленький, він теж біг впереді і рвав квіточки, все казав: це тобі, мамо, це тобі, мамо. Як я виросту, я тобі буду дарити квіти, я тобі, ми побудуємо дім. Дуже мав багато планів на життя.
Василь загинув двадцять п'ятого лютого в бою під Гостомельським аеропортом, відважно відбиваючи наступ ворога, який намагався захопити столицю.
Їхня частина поїхала до Києва, перед Києвом, тому що йшли на Київ загарбники. Він в числі перших став на захист своєї країни і приймав участь у боях, і дуже скоро його не стало. Їхня частина, їхнє завдання було не допустити, щоб війська потрапили до Києва.
Молодому воїну було двадцять два роки. Перед війною на свій день народження дванадцятого січня він приїхав додому до мами, брата та друзів.
Васька був дуже життєрадісний, веселий хлопець. Він навчався в кооперативному технікумі, закінчив, закінчив його і поступив у Львівський інститут. Потім він захотів піти, працював і вчився паралельно, і захотів потім по повістці йому прийшла піти в Збройні сили.
Василю було дев'ять років, коли помер батько, а його меншому брату три. Як старший син в сім'ї, Василь одразу взяв відповідальність за брата на себе, а мамі старався завжди в усьому допомагати.
Ми рано втратили батька, і він скоро повзрослів, і він старався бути мені таким вже опорою, старався якби підставити своє плече.
Весною в дві тисячі дев'ятнадцятому році Василь прийняв присягу на вірність народу України. Згодом підписав контракт. Він дуже хотів бути десантником.
Тоді якраз набір йшов на десантники військово-штурмові. Він дуже себе ним уявляв і хотів ним бути. Він був такий драйвовий, сміливий, завжди впереді, завжди казав, що він має, повинен бути перший. Був високий, спортивний, займався спортом.
Він завжди йшов попереду, успішно проходив підготовку у різних військових тренувальних центрах і був дуже щасливий, коли торік їхня бригада брала участь у святковому параді на тридцятиріччя незалежності України.
Було в нього багато грамот, похвальних листів. Також він приймав участь у параді того року на незалежність України. Їхня частина проходила цей парад.
Від Зеленського їм дали похвальні всім листи і нагороди. І він був радий з цього дуже приводу, пишався цим.
Мамі телефонував щодня. Зазвичай їхні розмови були про буденні справи. Ніколи ні на що не жалівся і завжди оберігав від розмов, які могли б ранити материнське серце.
І мене максимально, максимально вирішував, ну, оберігав від тої інформації, якоїсь важкої. Що він знав, що я дуже переживаю, що дуже переймаюся цим. Я знаю, що в країні неспокійно, і я вже все казала, що Вася, бережи себе. Що як мені буде, якщо, не дай Бог, що станеться, як, як я буду жити без тебе. Він сказав, добре, мамо, все добре, мамо, все нормально, мамо.
Про те, що Василь загинув, вони дізналися із соціальних мереж. Молодший син побачив фотографію брата. Мати не змогла повірити в це.
Друзі розмістили фотографію. Я, і син побачив в інстаграмі, що його немає. І друзі написали, що країна має знати своїх героїв в лице.
Поховали героя шостого березня в його рідному місті Мукачеві. Посмертно Василь Білак нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Такі сини стоять нині життям заради нас. Багатьох ми вже втратили, за них можемо тільки молитися. І за матерів, аби Господь допоміг їм усе це пережити.
Для кожної матері це є гора, яка би дитина там не була. Для матері вона є саме найкраща, саме найважливіша в житті, тому що є ми мами, ми ними жили, про них піклувалися, ставили їх на ноги, віддавали все найкраще в своєму житті. А вони оцінили нашу турботу, оцінили нашу працю, недоспані ночі і стали на захист нас, і стоять заради нас, заради нашої країни. Вони є непохитні, і ми можемо опиратися на їхні вже плечі. І це є прикладом того, що людина є сильною, яка бореться за свою країну, за своє право, яка є гідним громадянином країни.